Так, доброго дня, шановні десятикласники. Значить, сьогодні у нас вже другий урок з хімії. Верніше, вибачте, будь ласка, перший урок з хімії, курсу хімії, да, я подивився зараз розклад, 10 класу. І в 10 класі ми продовжимо з вами вивчати той матеріал, з яким ви почали знайомитися у 9, а саме органічна хімія. І перший урок у нас буде на повторення, це склад, властивості і застосування органічних речовин. Тема ця загальна, стосується взагалі всіх речовин. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості будови, особливості властивостей хімічних речовин на певних прикладах, і саме органічних, і їх застосування в техніці, промисловості і так далі. І так, що ж таке органічні сполуки? Чим вони відрізняються від неорганічних? Взагалі-то органічні речовини, як і неорганічні, це хімічні, це вірніше фізичні тіла, які складаються з молекул, атомів, які в свою чергу складаються з атомів хімічних елементів. Так от, якщо до молекули хімічної речовини входять переважно карбон і гідроген, причому є певна специфіка будови електронних орбіталей даних атомів, і вони між собою взаємодіють за певним типом, то такі речовини називаються органічними. Фактично, це сполуки карбону з елементами органогенами, такими як гідроген, оксиген, нітроген. Може також входити туди галоген та деякі інші речовини. Ну і приклади ви пам'ятаєте. Да? Ось, наприклад, пропан С3H8, да, это етиловий спирт або етанол С2H5OH. Далі у нас хто? Ароматичний амін С6H5NH2, NO2 ось формула, і, наприклад, хлорметан CH3 хлор. І ми бачимо з вами, да, що в усіх цих сполуках в усі входить карбон, в усі обов'язково входить гідроген, і може бути або оксиген, або нітроген, або інший елемент. Виняток становлять такі речовини, як вуглекислий газ, чадний газ, карбонатна кислота H2CO3 і її середні та кислі солі. Тобто, да, ці сполуки також складаються з карбону, гідрогену. Тут ми також побачимо з вами оксиген, але ці речовини не є органічними, тому що органічні речовини мають, скажімо так, ряд специфічних ознак, крім молекулярної будови. Здебільшого крім молекулярної будови, атоми карбону в цих речовинах сполучені ковалентними зв'язками. Якщо, як ви пам'ятаєте з 9 класу, утворюють так званий карбоновий ланцюг. Про особливості будови карбонового ланцюга ми будемо з вами говорити на наступному уроці. Ось тому у органічних речовин здебільшого молекулярна будова. Ось цим пояснюються такі їх фізичні властивості, як невисока температура плавлення і кипіння. Дуже багато серед них рідких сполук і твердих речовин, але низькомолекулярні сполуки також можуть бути газоподібного типу. Для органічних речовин властива наявність ковалентного зв'язку. Це їх основний хімічний зв'язок, бо органічні речовини складаються з неметалічних елементів. Лише їхні солі, які містять атоми металів, можуть мати, крім ковалентного, ще йонний зв'язок. Ось, тобто ковалентний зв'язок – їх основний хімічний зв'язок в молекулах цих сполук. Кількісний та якісний склад молекул відображає саме молекулярна формула. І ось формули C3H8, C2H5OH – це і є формули молекулярні. Органічні кислоти у воді, так само як і мінеральні кислоти, дисоціюють на катіони гідрогену і аніони кислотних залишків. І наявність безпосередньо самих катіонів гідрогену визначає кислотність середовища. Ось таким чином можна взяти індикатор і за допомогою індикатора, так само як і мінеральну кислоту, легко визначити наявність катіонів гідрогену в розчинах. Загальна класифікація органічних сполук має ось такий вигляд. Вони поділяються на три великі групи. Це вуглеводні, тобто сполуки із вуглецю, із карбону і гідрогену, або сполуки, як кажуть, із вуглецю і водню, тому вуглеводні. Оксигеновмісні органічні сполуки, відповідно з їхньої назви, вони містять, крім карбону і гідрогену, ще оксиген. Нітрогеновмісні сполуки, крім карбону і гідрогену, вони можуть містити нітроген. Деякі, ну не деякі, а такі сполуки, як амінокислоти, можуть ще містити оксиген. Тому в нітрогеновмісних сполуках зібрані всі чотири органогенні елементи: і карбон, і гідроген, і нітроген, і оксиген. Органічні речовини, скажімо так, схожого складу, будови і властивостей об'єднуються в так звані гомологічні ряди. Тобто гомологічні ряди – це такий ряд, у якому кожний наступний член даного ряду, тобто кожна наступна речовина відрізняється від попередньої речовини на так звану гомологічну різницю або групу атомів CH2.
Ось, обов'язково потрібно пам'ятати, що такі речовини, які належать до одного гомологічного ряду, це органічні речовини схожого складу, схожої будови. Ну, наприклад, це можуть бути насичені вуглеводні або ненасичені вуглеводні. Тобто в один гомологічний ряд не можуть входити, наприклад, спирти і насичені вуглеводні. Ні, у спиртів свій гомологічний ряд, у насичених вуглеводнів свій гомологічний ряд. Різниця між кожною наступною речовиною називається гомологічною і становить один атом карбону і два атоми гідрогену.